Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі, на каналі Віталій Українець. Сьогодні ми з вами поговоримо про централізоване опалення, якого, до речі, може вже і не бути скоро. Для деяких людей е, зараз все це ми з вами розберемо. Це така чергова реформа від керуючих нашою країною. От, до речі, я коли чую про реформи від цієї влади, мені стає моторошно. От. Пишіть, як ви відноситеся до цих всіх реформ, які наша влада е, робить. Да? Я всі коментарі читаю, пишіть, буде цікаво, як би сказати, почитати, що ви думаєте на, по цьому поводу. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, реформи отакі, пенсії, взагалі все, що відбувається в країні. От. Отже, давайте перейдемо до реформ і що пишуть. Ну, от газета «Укрнет», якщо можете бачити, і тут все написано. От, звідки я його беру. Централізованого опалення не буде. Кому відріжуть труби в межах чергової комунальної реформи. Про це заявив експерт у сфері енергетики Олег Попенко в інтерв'ю Юрію Романенку. Як розповів експерт, в Україні триває впровадження законопроекту номер шістдесят тринадцять про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Він передбачає приватизацію комунальних підприємств протягом п'яти-семи років і перетворення їх на господарські товариства. От. Своєю чергою, приватні компанії можуть відмовитися від обслуговування невигідних ділянок, якщо робити це фінансово невигідно, і від'єднати їх від загальних мереж. Отак. Невигідно буде їм опалювати ваш будинок. Вони просто-напросто вас від'єднають і робіть, що хочете. От. Саме тому частина українців можуть залишитися без опалення. За словами експерта, у Дніпрі вже тисячу багатоквартирних будинків позбавили централізованого опалення, змусивши перейти на індивідуальне. Готовте. Дуже, дуже великі гроші. От. Демонтували централізоване опалення через бойові дії у містах Покров і Нікополь Дніпропетровської області. Як зазначає Попенко, у ремонті систем опалення відмовили й третині жителів багатоквартирних будинків у Тернополі. До речі, хто з Тернополя дивиться, будь ласка, напишіть, що там у вас як, брешуть чи не брешуть, обманюють чи не обманюють, є таке чи немає. От експерт також наголошує, що в європейських країнах централізоване опалення залишають у комунальній власності саме через важливу соціальну функцію. І це, шановні е, друзі, саме найголовне.
в комунальній власності. Це саме найголовне, що не на є, тому що дуже багато людей будуть неспроможні перейти на централізоване опалення. Але, шановні українці, навіть і це ще не все. І це ще не все. Да, хочеться доносити хороші новини, але їх у нас поки що нема і маємо те, що маємо. Українцям прийде третя платіжка за газ. Скільки доведеться заплатити? Вони вже цими платіжками, ну, отут. Як повідомляє портал «Газправда», вартість технічного огляду залежить від кількості квартир у будинку, стану мереж та типу газового обладнання. Наприклад, в одному з будинків у Рівному газовий техогляд внутрішніх газових мереж коштуватиме мешканцям трохи більше ста гривень. Ця оплата проводиться раз на три роки після завершення всіх робіт. Наперед буде важко визначити, яка сума надходитиме у третій платіжці за газ, адже в один період може йтися лише про огляд мереж, а в інший про ремонт і заміну. Щодо конкретної суми до сплати за такою квитанцією, то наразі затверджені лише граничні рівні вартості робіт з обслуговування, і вартість таких робіт визначатиметься вже виконавцем. Періодичність проведення робіт з обслуговування внутрішніх систем передбачено проводити раз на три і п'ять років, залежно від типу та обсягу робіт. Наперед важко сказати, яка сума буде встановлена за такою платіжкою, але якщо звернутися до методики розрахунку вартості таких робіт, то найменшим платежем є сума на вісім гривень на одну одиницю. Проте розбав-, розслаблятися не варто, бо є показник вісімсот п'ятнадцять гривень. От. Наразі відомо, що розмір третьої платіжки за газ коливатиметься залежно від типу та обсягу робіт. Він може становити як п'ятсот, так і сто гривень, і чотири тисячі гривень. Варто зауважити, що цей платіж ділитиметься між усіма власниками. Сума третьої платіжки насамперед залежить від стажу, від стану мереж і самого об'єкта. Великий він чи малий, новий чи старий, багатоквартирний будинок чи гуртожиток. Оновленою метою технічного огляду є забезпечення безпеки використання газу в будинку. Фахівці перевіряють газові мережі на щільність, випробування систем і тому подобне, і тому подобне. Ну, тобто вони так розписали, що це для ваших, для наших, для ваших, ну я живу в, як би сказати, в частному домі, да, в приватному е, домі, то для мене якось, але й нам навішують, і нам навішують, шановні. От. І, так би сказати, вони розповідають, що е, вашим маслом по ваших губах. Ну, отак, типа, типа, так, типа такого. От. По ваших і по наших, і тому подобне. Так що якось отак. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Да? Е, я думаю, що це повний звіздець. І тут ще теж не все, шановні українці.
Шановні, шановні українці, українцям платіжки за газ перерахують заднім числом. З кого стягнуть величезні суми. І тут суми стягнуть, суми стягнуть. Під час планових перевірок газового обладнання в Україні масово виявляють порушників його експлуатації, за що виписують великі штрафи. Раніше ми розповідали, чому подавати е, показання газових лічильників не потрібно, за що можуть нарахувати штраф споживачам газу. Споживачам газу в основному виписують штрафи за два порушення – самовільне підключення газу і газові лічильники. Самовільне штрафи за зайві труби самовільне підключення газу передбачає. Незаконне підключення до газу після відключення споживача газовими, газу за борги. Тобто людей відрізали, люди самі підключилися. Штраф, величезний штраф. Слідуюче, труба мимо щотчика. Роблять і таке. Підключаються, мимо щотчика виводять трубу. Також величезні штрафи. От. Проведення додаткової газової труби до будинку в обід лічильника. Ну, це те, що я й казав. Зокрема, штраф за несанкціоноване втручання в газопровід може сягати кількох сотень тисяч гривень. Те, що я й говорив. Адже газовики перераховують заднім числом платіжки. Ну, підключилися, і вони перерахують аж оттуда, від заднього числа, всі збитки. От. Так, враховуючи всі збитки, якщо споживач відмовиться сплачувати штраф, його рахунки арештують. Причому штраф доведеться сплатити, навіть якщо власники нещодавно придбали будинок і не знали про наявність несанкціонованої газової труби. Ну, простими словами, ви придбали будинок, не, ну, ні сном, ні духом, придбали, оформляєте, все робите, тут абах, нагла, нагрянула провірка. І оп, є газова там труба віддільна десь, ви про неї не знали. Вони до кого? Ви, ви купили, от ви будете і сплачувати. Ну, от так якось пишіть, що ви про це думаєте. Штрафи після повірок газових лічильників, якщо під час повірок газовий лічильник, який проводять регулярно, виявляють пошкодження приладу чи цілісності пломби, споживачу також доведеться платити великий штраф. Адже некоректна робота газового лічильника також призводить до збитків постачальника блакитного палива. От. Тобто приходять перевіряючі лічильників. Дуже, дуже дивіться уважно, бо є підступні такі, що спеціально шкодять пломбу або ще що-небудь, а на другий раз приходять, перевіряють і пред'являють. Ви ж не провіряєте туди, не лізете кожен день ті пломби. Ну, я не лазю, не перевіряю. Хоча до нього взагалі не лазю, там дружина розбирається. Але ж скажіть, будь ласка, чи хто з вас лазить до тих пломб і дивиться? Ні. От вона там щось десь подивилася, щось полазила, типа перевірила і порушила оту проволочку чи ще що-небудь. На другий раз прийшла і вже вам говорить. Отак і отак. Дивіться уважно. Особливо пенсіонери. Не довіряйте, стійте рядом, не пускайте руками туди, щоб вони не лізли. Тому що може бути горе.
Є такі люди. Є просто подивився чи подивилася і пішли. А є такі, аби людині піднасрать, вибачайте за вираз такий мій, але другого, ну, я не можу назвати. Вони ж тупо, дивіться, лізуть прямо в двори. Якщо, наприклад, в багатоквартирних будинках щотчики вони на е, цьому, на площадці, да, і віконечка, ви там подивилися. В людей висять щотчики на е, будинках. І вони просто-напросто тупо відкривають калітку і йдуть в двір до того щотчика. Хоча це робити по закону не можна, але вони це роблять. Так що якось отак. Отакі новини на даний момент невтішні, вибачайте, але що маємо, те маємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте здорові, дай Бог вам всім здоров'я, дасть Бог, що це все скоро закінчиться і ми будемо жити мирно і тихо. Але, як бачимо, сьогодні, середа, я записую відео, переговори в Лондоні зірвані. По чиїй вині? Америка не приїхала, Франція не приїхала, нічого не домовились. Так що якось отак. Все, у мене на цьому все. Будьте здорові, дай Бог вам всім здоров'я, всім пока-пока.